Вітаю, друзі, вітаю. Олексій Ляшенко, 5 хвилин, понеділок, традиційні 5 хвилин. І сьогодні та партія спальників буде уже у військовій частині, а ми будемо замовляти іншу. А поговоримо ми сьогодні про полковника Порошенко. Коли він став полковником, я не розумію. Може, хтось знає, може, хтось був на присвоєнні звання, може, хтось був там на п'янки, де він обмивав. Була одна людина, і вона мені повідомила дуже цікаві, знаєте, події про Порошенка, чому він ще більше став ненавидіти Зеленського. Ми зараз поговоримо після того про це, чому він ще більше, про це, то, після того, як я подякую всім нашим людям, всім добрим людям, всім українцям, які допомагають Україні, які допомагають воїнам, які довіряють один одному, і ми з вами довіряємо один одному. Я дякую Ніколаєві Валентині, Жидалєвій Ларисі, Ярмолі Ірині, Холод Римі, Нор Олександру, Радько Володимиру, Авраменко Надії, також без прізвищ, хто перерахував учора на Приват24 о 5:14 ранку, о 10:02, о 17:34 і о 21:21 годині. Дякую вам. Також дякую Кошман Наталії. Ті, хто перерахував на Монобанк з прізвищами, це Мала Валентина, Євсеєнка Валентина і Мочайлина Галина на Приват24. Велика вам подяка. Ми дійсно, повірте мені, робимо класну, потрібну справу. А тепер про полковника Порошенка. Я не знаю, полковник, блін, рядовий все життя. Все життя рядовий. Зараз носить погон полковника. Ну та ладно, полковник так полковник. Є одна людина, яка знаходиться у мене знайома, вона знаходиться всередині партії ЄС. Вона не є вищим керівництвом, навіть другим ешелоном керівництва, я не знаю, можливо, третім чи четвертим. Але вона зустрічається іноді і з Порошенка, з іншими там дуже багато разів. Буває на нарядах, не на нарадах, не на всіх, буває на Лаврській, буває на деяких заходах. І ось ця людина мені розповіла. Це те, що розповіла вона. Я не розумію, я думав, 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 правда це чи ні, треба це говорити чи ні. Ну, я не бачу такої тайни великої, да? І я не розумію, чому про це не можна поговорити. І я не розумію, чому це повинно бути неправдою, навіщо мені ця людина сказала. Я не знайшов підвоху, що вона спеціально мені розказала, цей чоловік мені розказав. А розповів він мені інше, чому Петро Олексійович, да, ось так от возненавидив ще більше Володимира Олександровича. А трапилось це, ну, буквально з початку широкомасштабного вторгнення.
І, розумієте, пам'ятаєте, тиждень, а може, можливо, десь 10 діб, ми це все пам'ятаємо самі, без всяких розмов. Порошенка не було видно. Він все перевозив у Львів, там Івано-Франківськ, він... О, Марина ж сиділа, здається, там, якщо це правда також. І не було, його ніде, його скрізь не було. Це потім він появився і почав їздити по блокпостам, і на блокпости почали прилітати ракети. Ну, ладно, це таке. Так ось, на одному заході, де Петро Олексійович підпив, і там була розмова з однією дуже близькою до неї людиною, він казав, чому ця зелень залишилася в Києві? Розумієте? Чому ця зелень залишилася в Києві? Він казав, у мене ж все нормально з Бойко, з Медведчуком, з іншими, з Рабіновичем, здається, він назвав. У мене ж все нормально. Я ж нікуди не збирався, і у мене все було нормально. Йому ж, типу, пропонували і американці, і великобританці, і, здається, хтось з Південної Америки пропонував евакуюватися Зеленського. І Порошенко сподівався, що Зеленський поїде. Але коли він вийшов і сказав, я тут, Арахамія тут, Стефанчук тут, Єрмак тут, держава працює, керівництво на місці, все буде добре. І коли почали відбивати Київ повністю, і коли почались, Порошенко з глузду з'їхав, поїхав з катушок, він же збирав, він надіявся, що Зеленський втече. Ну, втече і втече, десь там його пристроять, десь буде жити, а він залишиться тут. Що буде? Щось віддасть Росії. Можливо, щось ще там в Румунії, але він залишиться в 3, 4, 5 областях, і він буде тут знову королем, гетьманом. Розумієте, на що? І тут Зеленський залишився. І тут Україна дає опір. І тут, я так думаю, він не тільки Зеленського ненавидить, він ненавидить народ. Він ненавидить людей, які дали опір, які вистояли, які вистояли. Оце така людина. Ну вона така людина, ну вона так вродилася, вона така є. Іншої не буде. І хто б що не казав, він такий. І це треба зрозуміти, це треба прийняти, це треба для себе ось очертити і сказати, так, я помилявся, так, йдемо далі, так, я не люблю Зеленського, так, я буду голосувати за іншого, так, я буду обирати іншого, але те, що було, це не для нас, це не для українців. Але у багатьох людей немає сили, немає кріпкості внутрішньої, щоб це визнати для себе і просто сказати, так, я помилявся чи помиляюсь. Ну ось так, ладно, друзі.
То таке, але у нас є ще одна цікава новина. Я вам що хочу сказати, що Печерський суд повідомлює, що він наказав відкрити кримінальну справу проти Дмитра Гордона за образу військових на Майдані. Це класно. Це класно. Я розумію, що його в тюрму не посадять і, мабуть, статки його не заберуть, але це прецедент, і це буде працювати. І хай його потягають, і хай він там розповість, як можна, на якій підставі він трогав чуже майно, на якій підставі він ображав людину, на якій підставі він вважає себе найвищим, найкласним з охороною напав на людину в військовій формі. Потім можна розбиратися, військовий це чи не військовий. Він військовий виявився. А Зеленський, вибачте, Гордон його принижував. Ну і це дуже добре, що так воно буде. А Зеленський поважає воїнів, Зеленський їде до воїнів. Зеленський в атмосфері військових на фронті, він там себе почуває краще, ніж тут в Києві, краще, ніж в тилу, краще, ніж в більш-менш мирною Україною. Там він зі своїми, там він з братами, там він з побратимами. А тут отаких змій валом. Ось так, друзі. Дякую, до вечора. Україна переможе.